Ватафа Шнеля, хто это смотрит?
<laughs> Шнеля. Чо твоя сосалка в углу плаче? Це про мене, наверное. Це я. Хочете за...
Вибачте за качків єбаних, я бухий був. Сука, чотирнадцять двадцять, <laughs> баніль. Це як удалили Google.
Удалили Google.
Де ви жив- живете? Де живеті? Де живеті, де? А я не встав, а я не став. Плюс, плюс, два, один. І, і...
Сейчас можна казати троль, чи я вообще як якийсь дід старий буду казати?
Троль? Простите, пожалуйста, не буду, снимите бан, пожалуйста. Це я його за це забанив? Та ну нахуй. Добрий день всім! І вітаємо вас на третьому офіційному засіданні суду над забаненими. Є! У нас тут е, Марія і е, Філіп.
У-у-у! У-у-у!
І ми сьогодні будемо розглядати з- знову заявки забанених людей.
У-у-у!
Я нагадую, як це працює. Всі люди, які потрапляють в бан на нашому Twitch-каналі, мають можливість подати апеляцію через десять хвилин е, і написати якийсь текст, який, можливо, викличе реакцію таку, що ми такі, а, ладно, розбанимо. Але ми це розглядаємо десь раз на півроку, коли накопичується якась певна кількість цих заявок. Зараз у нас сто три заявки. Я думаю, ми сьогодні всі і розглянемо з них. І ми будемо вирішувати. В деяких моментах чат буде нам допомагати, коли ми не будемо знати, що розбанювати чи не розбанювати. Ми почнемо з самих перших чи з самих останніх?
Ті, що самі давно були.
Самі давно, да? Найстаріші.
Вони найбільше ждуть, треба з них починати.
Да, вісім місяців тому. Давайте, перший бан. Так. Е, таймач за підказки, ти там охуїв чи що? Ну, от хуї обратно і спустись на землю. Ки- Китайчику, китайчику.
А, це за те, що ти під, підказував щось.
Китайчик молодець, якщо вона просить, то що тут такого? Кусок ти хуйні, китайчику. Е, потім мені, Філіп, мене називати єбланом, я його послав нахуй, чесно все. Він тегає мене і китайчика, я даю таймач, лавілей добанюю до кінця.
А.
З причиною йобане бидло. Більше не буду, але це не точно.
<laughs> Ну, там нічого такого страшного не було.
Я думаю, що ми можемо розбанити, але це не точно.
Але це не точно. Коротше, розказую, коли Філіп проходить ігри, то він, ну, ніякі підказки в чаті неможливі. Типа, заборонені взагалі. І спойлери, підказки, оце все з цим дуже суворо.
Да. Ну все.
А Філіп любить сам.
Це а- анбан.
Розбан.
Привіт, новеньке, що буде, де Філіп, де Філіп, що дивитесь.
Да.
Е, Іван О, легенда в чаті. Йоу-йоу, мінус. Е, дайте мені бан, please. А, дайте мені бан, please. І банворди.
А, ну, блін, за, за N-word я не знаю.
Вибачте за використання забороненого слова. Ну дивись, ті...
Але вибачився.
Не, Маша, я не знаю, мене отака х- херня дуже харить. Він, е, тип, просив бан, тобто, чому людина, яка просить бан, чого її взагалі за що розбанювати? Якщо тип просить бан, то значить хай його і забирає.
Ну да.
Е, бан.
О.
Я люблю дивитись Івана Золо, це норм.
А це хто?
Ну хто такий Іван Золо? Що це?
Ну там... <laughs> Ні сосі, привіт, старий уєбан. Ти лох, лох, лох. Це, по-моєму, не любить дивитись Івана Золо. Це, по-моєму, Іван Золо і пише нам. У мене такий здоровий хуй, що я не можу, так хочеться, щоб він був ще більший.
Що я писав?
Що я писав? Це жах. У мене насправді всього п'ять сантиметрів в повному обсязі. Занадто малий, бан заслужений, Тремба, я тебе люблю, сердечко, сердечко, сердечко. Ти найкращий стрімер у світі на українському твічі, ти краще, ніж тр... не Тремба і Лебіга. Це ти, красава.
Ні, це бана.
Цитрус взагалі крутий. Всім рекомендую покупати там щось, це найкращий сервіс у світі. Вибач, будь ласка, ти не лох, мені дуже соромно, що я так писав, розбань. Як це озвучити?
Ні, він сказав лучший, чим... Ну ладно, лучший, чим я.
Ти вважаєш так?
Ну, да. Я думаю, що да.
Це ти зараз так спеціально кажеш, щоб я почувствував трішечки себе хорошо?
Да. Анбан чи бан?
Ну, тип, прикольчика якогось написав.
Він смішний, кажуть. Смішний капець. Привіт, старий уєбан.
<laughs> Ти лох, лох, лох!
Смі...
Соси! В мене хуй здоровенний!
Ну, дівчина би написав розбан теж.
<clears throat> Ну, давайте, давайте, ладно, розбанюємо.
Ну, розбан тоді, що ви? Розбан.
Бля, як тяжко на заробітках в Польщі в сімнадцять років. Бля, як тяжко на заробітках.
<laughs>
Бля, як тяжко. <laughs> Стрім Elements, закрийся, придурочний. Причому два рази. Stream Elements, ти вже заїбала. Ходить.
Хто не знає, хто вперше на твічі, Stream Elements – це бот, який допомагає в чаті.
Бля, мене заїбали в житті заробітки в Польщі.
<laughs> Та що?
Це інший день, Маша. Це інший день, нахуй. Е...
А там був тупий козел.
Stream Elements, тупий козьол, це теж інший день. Тіп просто приходив в чат срати зі Stream Elements, ставити рулетку на оці фейкову валюту гривні і розказувати, що його заїбали заробітки в Польщі. А потім зайдіть на стрім, будь ласка, чийсь стрім. Е, таке ми дуже-дуже не любимо. Зазвичай одразу пермачі даємо.
Да, бо ми самі тільки рекомендуємо на своєму каналі стрімі. А,
Вибачте, будь ласка, більше так не буду, то я просто на Новий рік був п'яний, того і писав таке.
а ну це, до, ну це добряк. Ну, це, це добряк.
А, ще так давно. Ого, так давно, прикинь. Так.
Та звісно, анбан тут.
Да, це анбан сто відсотків.
Анбан.
Ми зазвичай, якщо хтось отак от рекламується, ми даємо бан перманентний, ми не таймач даємо, ми дуже це не любимо. Але коли є можливість, типу, ми потім е- розбанюємо, якщо ніякого іншого порушення не було. Так, е- ти думаєш, всім п'ятистам глядачам цікаво слухати про якісь камери?
<laughs>
Е, Бабурех видалив. Ахаха, клоун. Бабурех забанив. <laughs> Unban request клоун.
Ні, бан, нахуй він надо, якийсь хейтер просто.
Ну, але ж ми даємо шанси людям. Чат, вам би цікаво було послухати про камеру? <laughs> Тук-тук-тук, добрий день, ви не хочете поговорити про камеру?
Ну що робити? Ну я не знаю, я проти розбану, тому що, е, типу, ну, людині воно нахуй не надо. Він написав клоун та і все.
Я би, я би розбанив.
Ну, розбанюй тоді, на.
Е, Дізерт, приходь, розкажу тобі про всі камери, які в мене є. Unban. Бідон з молоком.
Я їбав, в мене понос. Бля, я їбав. Сука, чого така діарея? То працює вже третю годину, стрім в туалеті, сиджу сру. Сука, єбать понос. Бля, чого такий просер?
Що з...
Сука, адміни, забаньте мій понос. Бля, я понос, ба... Засуджую, <laughs> засуджую. Його забанили, по суті. Ну, звісно, за таку хуйню можна було теж йому таймачі уїбашити, але добили його за те, що він банворди, да.
Банворд! За банворд.
Тепер unban request. У мене закінчилась діарея, і я прочитав правила твіча. Вибачте мене, можна розбанити, будь ласка.
Та, звісно, можна і купи собі імодіум якийсь, блядь, не знаю, не приходь перед стрімом, пий імодіум.
В мене дежурні, в мене та таблетки імодіума дежурні лежать на столі. Я не знаю, може вже є насправді щось краще навіть, але я з дитинства імодіум хуярю.
Чи може цей, на- до лікаря сходи, звернись, якщо воно продовжується до сих пор.
Коротше, unban.
Бем.
Конічуа United States. Е, дайте голосування на кепку в фільмі.
Кепка в фільмі?
<clears throat> Не знаю, це може як банка у, у Лебіги.
Да, придумав, придумав прикола.
Кепка. Давайте голосування на кепку.
На цьому каналі.
СДР, та ну, бля, Лебіга поверни вареники, типа одяг на героя, звук, пизда.
А чо? Лайті!
І лайті.
Лайті! Це, <laughs> Це ваш модератор такий у нас в чаті є. Ви можете. І ми забули, коли, коли перечисляли. Е, можна попастись під гора... гарячу руку, можна просто в поганий настрій попасти, е, в якийсь розшатаний стан, скажімо так. А можна просто бути ні за що класнутим лайті, випадково.
Випадково дід просто пере, переплутає кнопки. Коротше, якщо ви колись будете забанені, е, забанені на каналі, і ви нічого не робили такого, то скоріше за все це лайті. Сильно не ображайтесь на нього, але це весело.
Конічива, з поверненням. Оп.
Пупка залупка.
Привет, я врач, который стримит в подвале, консультирует по медвопросам. Захотите, поболтаем.
Поболтаем, мне так нравится это слово. Поболтаем, на. Простите, пожалуйста, не буду, снимите бан, пожалуйста.
<laughs> А, це россияне. Я врач, который стримит в подвале и консультирует по медвопросам. Що це вообще там за врач, який стрімить в подвалі і консультує по медвопросам?
А що в нього цей? Що в нього канал якийсь там Play написано? Щось там Play. Що, що він грає, блядь?
Та це бан, все.
Конечно, бан.
Росіянам входу нема сюди.
Так, Артем. Привіт, яку клавіатуру можеш порадити, яку клавіатуру можеш порадити, яку недорогу клавіатуру можеш порадити. Умреш нахуй. Тупо через, через тиждень, блядь. Добрий день, шановні модератори цього прекрасного каналу. Хочу вибачитись за дуже неприємний та зовсім недоречний жарт. Запевняю, що такого більше ніколи не повториться. Не повториться, також хочу щиро вибачитись перед Марією. Не міг навіть уявити, що може бути така реакція на моє повідомлення, але тепер усе зрозумів і надалі буду дуже обережно та зважено писати в чат. Ще раз приношу свої вибачення.
А це... А, да.
Оце правильне вибачення, Анбан. Так, слава Україні. А чому ви виглядаєш як Марк Гуакамоле? Я знаю, що це якийсь росіянин. Е, привіт. Е, ага, як ти ставишся до того, що Сімпл <laughs> зустрічається з Руською?
Е, Тремба може стрімити стул на двадцять ка онлайна. Тебе влаштовує, що зелений <laughs> стає диктатором. ОП лава. <laughs>
На що нам воно надо? Ні, не надо, бан.
Абсолютно не треба. Іди нахуй. Я пукнув зов. Ха-ха-ха, у вас там зетка сверху. Ахаха.
Це росіяни, до свидання. Це вообще е, розмова коротка, бан.
Да, це вообще подиви на юзернейм. Да, пошел нахуй.
А ну.
Починається новий турнір по сумо в Японії. Там три українця. Дивимось. Сумо – це такий спорт в Японії.
<laughs>
В інтернеті є пряма трансляція сумо.
Це Гріша Решетник. <laughs>
Завтра починається новий турнір. Це на наступний день, да? Завтра по- А, ні, це, це було в десятій вечора, це вже вночі. Е, починається новий турнір сумо в Японії. Там же приймає участь десь три хоробрих українця. Вночі або рано вранці. Вітаю! <laughs> Пан Реквест! Вітаю! Завтра вперше в історії Данило з Вінниці може виграти турнір професійної ліги сумо Японії. Є англійський стрім десь десь дев'ятої, десятої ранку. Дуже тяжко, треба розголос та підтримка для Данили.
Дуже тяжко.
Так і, і все, це вся, вся історія повідомлення на цьому каналі.
Та розбан, людина просуває українців, сумоїстів.
Але смішно, смішно, що він дочекався анбан реквесту і те саме написав.
Розбан, звісно. Розбан, розбан.
Анбан, анбан. Дуже гарна Марія. Не ний, почув, успокойся, ахуєвши. Це я на емоціях. Я от, от таке.
Отут на емоціях ти.
Оце вже, да, це вже неслося.
Це нескінченний.
Да, конечно, тут зараз все йде нескінчений.
Да, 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 да. Крайнє повідомлення писав в жартівливому тоні. Та да, розбан, це, це емоції.
Анбан. А що ти? Це мої емоції були.
Ну на, розбанюй тоді.
Значить, чуєш ти, блядь, Андрій, нахуй. Анбан. Ей! Лавілей!
Заспойлерив.
Я тут вже взагалі нічого не рішаю, нахуй.
Правильно. Правильно все слухаєш, Лавілей.
Так. Перше повідомлення в чаті, до вашої уваги. Я хочу срать нахуй. Рулетка, рулетка, тоже на роботі ебошу. Э, теперь это девчачий чат, понял. Э, у вас свин, синяки. Кстати, Украина смеялась над чмобиками и теперь сама вылавливает на улице людей. Ой, ебать.
О, це да.
А потім бінго, бінго, анбан реквестів. Мене взламали. А, це двадцять третій рік, Маша. двадцять третій.
А, двадцять третій? Ну, давайте розбанимо тоді.
Да.
Дуже давно було, да, чат?
Це двадцять третій рік, народ. Це двадцять третій, він, диви, він писав в червні, хочу, що хоче срати.
Може, він змінився.
А оце написав в грудні аж.
Я, сво... Я кожному своєму бившому вірила, що він зміниться і знову наступала на ті ж граблі, але я знову ж наступаю на ці граблі. Анбан.
Анбан. Що у нас тут?
Е, как стать стримером? Зруйнована Росія топ. Тут пише розкладкою, як дід Шинобі зазвичай пише.
<laughs>
Е, попрошайкам можна кожне сто, стрім без стрімера. Попрошайка, де ваш стрімер? Підбирай, бідолаги.
Це, мені кажеться, якийсь, типа, цей троль. чи- Троль.
Бідолага, іди.
А зараз можна казати троль, чи я взагалі як якийсь дід старий буду казати?
Троль?
Да.
Який нахуй троль?
Ну, типа, троль інтернетовський, знаєш.
Троль в інтернеті тупо.
Ну да, така, подивись, як він общається.
Рейджбейтер називається, Маша.
Вже по-модному казати так.
Ну, конечно, ну який нахуй троль, блядь.
Рейджбейтер. Ні, це провокатор, рейджбейтер і троль.
Е, да. Да, <laughs> троль пошел нахуй.
Бан. <laughs>
Е, жир. Смайлики, Сакура. Сакура неправильно написано. Чому злишся на правду? Кому цікаві Клер і другий цей? Ага, я пам'ятаю це. Мені просто реально не цікаво було, було круто з отим. <laughs> З отим. З Ріфтом було круто. Перший діалог і бан. Простіть, судді, е, я ще занадто малий, щоб сідати за решетку. <laughs>
Мені жалко тепер. Надавив на жаль.
Ні, я вважаю, що його можна розбанити.
По малолетки пішов.
Ну, типу, я вважаю, що можна його розбанити, тут нічого такого.
Мгм.
Ну, він написав, чому ти зли... Оце я, я злився на чат, на тих, хто це писав. Він пише, ну, мені не цікаво було, було круто за тим. Ну, це його думка, його не варто банити за те, що йому не цікаво було Склер. Тому що? Тому ми його можемо, я думаю, розбанити.
Розбанить, конечно, розбанить.
О, оцього, оцього <laughs> пам'ятаю.
Ну ладно, давай ти його читай.
Все уйобіще. Е, сидів у нас дуже довго. Сидів у нас дуже довго. Е, ну, двісті тридцять шість повідомлень, але прям дуже довго був. І щось йому в якийсь момент, не знаю, блядь, що нахуй, але приходить і просто мовчки їба... Я проходжу мафію Old Country, він бачить мені, мені спойлер раз, спойлер два, Лавілей його банить.
Я не пам'ятаю, що це.
Я, я потім про це дізнаюсь. Е, він пише, оце слава Україні, пішов нахуй. І я такий думаю, блядь, а що сталося? Я пам'ятаю цей нікнейм, нахуй. Просто е, уйобіще прийшов, мені спойлера їбнув. Він сидів прям який, ну, довго сидів в чаті, подивись, що там вся, всяке щось писав. Е, і я читаю, заходжу, наприклад, до Лебіги в чат, дивлюсь, а що він там цікаво писав? А там його останнє повідомлення: тремба уйобок, тремба уйобіще, нахуй трембу. І я думаю, так пошов ти нахуй, блядь. Я його забанив у Лебіги, я його забанив у Фоксі, я його забанив у Лавілея, у Ніки.
А, то хай сидить забанений.
Я його всюди забанив, а потім він через пару місяців мені Бодя пише, каже, блядь, тут цей тип плаче, скидає Міші гроші, щоб його розбанили. Ти не проти, якщо я розбаню? Я кажу, скільки скидає? Бодя каже, п'ятсот. Я кажу, ну хай, хай поки розбанює, потім ще п'ятсот буде.
<laughs>
Е, Льоха Трицепс, соси біцепс. Бан, конечно.
Дай, дай бан, пожидай, па, бан, пожидай, дай в бан, пожи.
Читай, читай, читай повністю.
Дай бан, пожидай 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 бан, пожи... А, алка.
Ну, опа. Да ладно, я ж пошутил.
А, да ладно, я ж пошутила. <laughs>
Раз.
Бан!
Бан, да ладно, я ж пошутил.
<laughs> Так, Вова Адідас. один, два, три, чотири.
Чё, опять устал стримить? Два часика посидел и все, и вон двенадцать часов пашу в шахте. Ага, понятно. Е, покрутил киски. Ну це паста, це російська паста.
Угу.
Е, китайчик забанив його.
Це Манніка, це якась російська...
Рецепт манніка.
<laughs> Маннік!
Піпець вкусний. А, це знову новий пішов. Ага, ага, ага. Е, блядь, Вова Адідас.
Іди хавай, е, соси квас.
Іди свій ха- манік хавай, блядь, е, щі пі- да калачі, щі да калачі.
І кал... да калачі. <laughs> Бан.
Все, пока. Так, а як ви сексом займаєтесь? А коли кінець стріму? Коли кінець стріму? Як ви сексом займаєтесь? Е, да, та не норм, набери.
Піська.
Піська. А піська заросла. Ти попісила своєю красивою пісею. Трусики спалила. А Марія трусики реально спалила. Я вибачаюсь, написав мій друг, прошу вибачення в Марії.
Я вибачаю.
Ух, боже, як це боляче.
Даже, даже боляче читати це. Даже, даже боляче це цитувати, цитувати, да.
Це цитувати, цитувати, да.
Ну, блін, ну буває в людини. Ну всі ми знаємо, бачили вже, скільки таких ситуацій було, що реально друг писав, м, рішив підставити людину.
Да, зазвичай, зазвичай дійсно, да.
Ні.
Да. У мене теж друзі приходять, зразу починають писати з мого аккаунта всім на стріми.
Да. Ні, ну підставив. Ну, напевно, може в общежитті, знаєш, десь живуть.
Да.
Ну, ну ладно, анбан.
Чат, давайте нехай продовжує стрім в два рази, бо він ж тупо проспав <laughs> пів стріма.
По факту, вообще-то. По факту.
Трембіч, а як ти? Це- Так це, блядь, одинадцята п'ятдесят шість, піздець.
По факту. А скільки спать можна? В тебе скільки один стрім, скільки одинадцять п'ятдесят шість, дванадцять вже.
Трембіч, а як ти справляєшся з цією напругою спати до обіду? Це ж так складно. Китайчик на сімдесят тисяч секунд, на шістсот, на сімдесят, а потім та ну пошов нахуй. І за що бан, що за деспотія, сказав факт, що тремба спить до обіду.
Що за деспотія, сказав? Ну, по факту, я його розбанюю.
По факту, по факту.
Я розбанюю, все правильно.
Анбан, да, ну не, нема, нема за що. А як ви ставитесь до Евелона? десять хвилин тайм-ауту відсидів. А як ви ставитесь до Евелона? А як ви ставитесь до стрімера злого?
Ну нічого жить.
Злой!
Нічого. <laughs> Нічого життя людина не вчить вообще просто.
Так, а що до цього писав? Ага, де ви живете? Де живеті? Де живеті, де? А я не встав, а я не став.
<laughs>
Плюс, плюс, два, один. В, М, Р, У, П.
Ну це записки сумасшедшого якогось.
Да, да, да.
<laughs>
Скільки вам років, скільки тобі років, як вас звати? В, М, П, П, А, П, е...
Ну це якийсь малий вообще, мені, мені ніби здається. Бан, бан пож...
Може, виріс?
Ну давайте, може реально підріз.
Ладно, ладно, анбан.
Оп.
Тремби молодці, що займаються. Філіпу. Sorry за капс, але дупа чомусь не горіла сильно, а від твого голосу в мене... О, я щось пригадую, це є ужас!
А, ні, це крінж. Це тип тупо пише, що в нього стояк від Нікіного голоса, коли вони грали в ігри.
Я відвертий і сказав правду, на смак і колір всі олівці різні. І ще раз кажу, що у Лізловені сексуальний голос, а якщо її хлопець так не вважає, то що ж поробиш?
Ну це мерз.
Бабуся щось йому пише, це пише, бо ти манюня, трошки підростеш і зрозумієш. Тремби, привіт, так і є, я вас замутив, бо вважаю, що ні- нічого казати, що мені робити. О! О, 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 о. Якщо дойде до, ваш, до цього вашого суду над забаненими, то уїбіть себе тим молотком і йдіть лісом не роби.
<laughs> Ні-ні-ні, ми тебе уїбем.
Братанчик, получаєш по своєму, по своєму оцьому ж, оцьому, оцьому от своєму получаєш.
Оба! Жбану, жбану.
Хай воно в тебе нахуй отсохне. Так, якщо всі інші можна було тільки дивитися, а цю можна і відправити, то відправ, це твій дім, баня, обитель зла. Давай тоді поїзд в Пусан. Ага, фільм якийсь вибирали, потяг в Пусан, хуйня, да, їх дід і баба, вони не справжні.
Хуйня.
Спойлер якийсь чи що? Не знала, що спойлерити не можна, в правилах цього не було, а я не часто заходжу на канал, вибачте. Це буквально одне єдине правило на каналі. Коли ти заходиш в чат, натискаєш написати в чаті, там вилазить правило не спойлерити. Писати українською – не спойлерити. Хіба є люди, які кайфують від спойлерів, і це стандартний, стандартна мова розмови?
А це, це ще самий початок фільму був.
Пиздець. Ти прикинь, тупо весь фільм...
Блін.
Йоп твою мать, я пам'ятаю, що це за фільм. Ти весь фільм дивишся півтори-дві години для того, щоб в кінці побачити розв'язку, і такий ахуєть, а людина пише, так вони, да, вони не справжні, це, це, це не їх дід і баба. Для чого?
Ні, ну це прям жорстко. Якщо це на початку фільму, це, це дуже жорстко.
Це пізда спойлер.
Але ну, вона не вибачилась і не знала, і більше, мабуть, не буде. Я думаю, якщо людину розбанити, і вона написала такі слова, то вона не буде більше спойлерити. І більше не таке не... Да, вона вибачилась. Це основне. Якби вона тут написала «пішли на хуй йобки», то, звісно, би забанили.
Да.
Все.
Ну, я, в мене просто дуже горить від спойлерів, але, але анбан.
Анбан.
Я сподіваюся, що більше так не буде. Питання Кирило, чи можна перед тренуванням пити маккофе, Ярику, Ніцше чи Шопенгауер?
Ярико Ніцше Шопенгауер.
Субота наїбав людей, а Філіп хати спалював. Забирай плов та убігай. Зато кола зеро. У Філіпа просто ці дні.
Ні.
І я це підтвердив. <laughs>
Реально ці дні були в тебе.
Ці дні називались «Нескінченний стрім три». Насправді нічого, нічого супер страшного не написав, це просто дійсно були ці дні. Е, і тоді могло вибити, вивести з себе будь-яка хуйня. Анбан, звісно ж, анбан.
Бем. Можна на русском, непонятно.
За що?
<laughs> Дебілів.
<laughs> Дебілів.
Все, анбан. Ой, ти бан, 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 бан.
Бан, Маша!
Я вже плутаю все.
Так, бажаю здоров'я, була малою дитиною, розкидувала одного російського стрімера, бо вважала це крутим.
Вважала це крутим.
Тепер українізація зробила свою справу, прошу розбанити. Слава Україні. А ну чекай. А ми можемо подивитися, скільки пройшло часу. двадцять три двадцять п'ять першого травня двадцять четвертого року, Unban Request через, через півтора року.
А, ого, ні, ого.
Да, я думаю, що за цей час можна було трішки роздуплитись.
Ну це прикольно, це респект, і мені дуже приємно таке читати, якщо це правда.
Да, анбан.
Анбан.
Ого.
<laughs>
тридцять повідомлень.
Так, бувай.
Бувай, тремба, бувай.
Тремба, бувай.
Бувай, тремба, бувай. Привітик. Сука, ти тільки що писав, блядь, бувай, нахуй, тридцять разів. Ти через, через дві хвилини пишеш привітик.
Ну він попрощався, потім прийшов назад, поздоровався.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, це здається, я його і забанив. Привіт, привіт, Тремба, привіт, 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 привіт. Я з ним привітався, він замовчав. Наступний стрім. Е, привітик, чому мене забанили?
Забанили.
<laughs> Забанили. Це як удалили Google.
Удалили Google.
Хто не знає прикол про удалили Google, якось е, треба вже освіжити, я думаю, його серед людей. В мене, в мене мама була в Україні, батько в Австралії знаходився, і вони там тільки говорили, ну, по цьому, по фейстайму якомусь. Е, а в Австралії там же ж зовсім не такі правила по цих торрентах, по цій всій хуйні, як в Україні. І батя на машину десь скачав піратську, типу, цей, піра, піратські карти, щоб поставити собі маши, на машину.
Машину.
І мама щось якось говорить з ним, і щось каже йому там, типу, погуглити, щось, щось треба загуглити, візьми, візьми загугли. Він каже, так я, я, я не можу. Вона каже, чого? Він каже, так мені удалили Google. <laughs> Він подумав, що йому...
А він, а він удалив іконку.
Він просто оцю іконку, знаєте, в треї є іконки, він її випадково переніс, вона, вона пропала, просто іконка. А він подумав, що через те, що він скачав піратські карти, що йому удалили Google <laughs> в Австралії. <laughs> Чому забанили? Оце спам, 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 спам.
Ой, ой, ой.
А, і це вже, це вже твінк. Це вже твінк, це інший, це, це, це той же тип, але з твінка писав.
Угу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бан, це бан, це ужас.
Бан.
Скіп піздьош. Вибачайте, але шоу дивитись з вами я не можу. Дуже часто паузу ставите Б Б.
Так, а ми більше не дивимося шоу.
Повертайся!
Бан-бан. <laughs> Вертайся, більше ніяких шоу. Хорошо, да, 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 така пісня така, їбать. ФНАФ чисто в шкафу ховається, в G T A або Outlast там три.
Що, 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 що? Я його забанив чи через день ввечері.
Потім вообще.
Не розумію, за що бан, якщо помилився, вибачаюсь, дякую за розбан.
Може, щось ти десь у Лебіги побачив, у когось?
Якась, якась в мене, в мене причина, значить, була його забанити. Випадково ні, я випадково не міг забанити його. А гляньте, що у Фоксі писав, якщо можете. Так, пу-пу-пу, ахаха, туди і відтрахаємо цю скелю, їбать, угадайка. Філіп трохи хуйово вгадує, прям дрісня. Філіпчик Тремба, самі знаємо, їбало на нуль. Це його за це забанив? Та ну нахуй. Це коли ми грали в гру, да, це перше грудня, це ми проти, я проти скелі був у Фоксі на каналі. І я щось розказував.
А.
І він щось сказав, я йому відповів, я його пішов, забанив себе, і я йому на стрімі тоді сказав, що типу, пішов ти нахуй.
Все.
Ладно, ладно, ну ні, це анбан.
Розбан, розбан, розбан.
А що він мені каже? Тремба самі знаємо, їбало на нуль, нахуй. Я щось розказую, він мені каже, їбало на нуль, ми знаємо, нахуй, піздець.
А де ти таку знайшов? Що на ухо кричить? Що це за Рапунцель? А на що типа так, типа так накурило? Як воно дружить з хуйсосами по типу Лебіги і інших латентних опешників? Як воно пиздить бабки у держави уйобки? Не криви їбало, тільки що не розумієш. Продажні банворди. Чо твоя сосалка в углу плаче? <laughs> Це про мене, навірно. Це я. Ні, це бан, це якийсь долбойоб повний, це бан.
Да, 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 це, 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 це прямо уйобище. Watch Tokyo with me on Twitch. А чому мене забанили взагалі? А сумо? Може, це чемпіонат сумо, нахуй?
А знову новий через рік. Блін, ну, мабуть, розбанювати треба.
Да давай розбанимо.
Ну, він написав unban request. Да, розбан. Він, він, він навіть не знає.
Він, може він... Може він випадково щось клацнув взагалі. Дивись, це якась, якась штука, як то він поділився автоматично.
Може.
Може він десь щось дивився, поки йшов стрім, клацнув і поділився в чат. Хуй його знає. Ладно, unban.
Здорово. <laughs> Боже, яке слово тупориле. Хто вообще це слово использує? Це реально слово, яке використовується тільки в якомусь дубляжі дев'яностих років фільмів. Що це вообще?
Прикинь, тупо тип, в тип в чат нахуй залетів. Розбаньте, будь ласка. Давайте розбанимо, подивимось, може, типу, ще щось поміняється.
Unban.
Unban.
Даємо людині шанс.
Так. Пашок, привіт, слава сатані. Дайте, дайте хуя.
Паш, який паш.
Як каже Пашок, та похуй. Де печінка гусі? А ви чому не, не на протестах?
А ви що, не на протест, так? Ага.
Качки їбані.
А це я забанила прям, диви.
Да, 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 це, це може, коли ми з Кирилом займались на нескінченному. Що не на протестах, качки їбані. Так, вибачте за качків їбаних, я бухий був.
Вибачте за...
Сука, чотирнадцять двадцять, блядь, якого хуя ти бухий був? Мені взагалі...
А що ти був бухий, а не на протесті, блядь?
Кстати, блядь.
Що за хуйня?
Ти, сука, ні на протесті не був, ні не качався, блядь.
Ще й бухий в два, в два часа дня.
Мені взагалі подобаються підкачані молодики. Півтори місяці вже не бухаю. Навіть якщо роз... не розбаните, дякую за працю, вибачте. Та нормально.
Ну, адекватний unban request цей request сам по собі, тому unban.
Ватафа Шнеля, кто это смотрит?
<laughs> Шнеля. <laughs> Яка наша.
Тупо ватафа Шнеля, кто это смотрит? Как я сюда попал? Кавычки будет ла- лапки на украинском. Хоть язык свой родной выучите, а потім блокуйте.
Потім блоки.
Пососи просто і все, і до свидання.
Оп.
Е, на цьому всі реквести.
Все, ми пройшли все.
Дякую всім.
На- Починаємо новий рік з чистого листа.
Все, дуже дякуємо за те, що були тут.
Дякуємо вам за, за стрімчик, дякуємо, що приходили, дякуємо всім новеньким. Сподіваємось, вам сподобалось. Приходьте ще, ми вас будемо чекати. Е, дуже прикольно вийшло. У нас нарешті провели анбан реквест.
На телеграм-канал підписуйтесь, там є всі анонси, коли стрім буде, коли не буде, коли якесь нове відео виходить, все, коротше, вся інформація там.
Да, в Телеграмі саме головне не Телеграм.
В описі.
Да, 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 да.
Все, все в описі. Там і Марії телеграм є, і мій телеграм, і ютуб канали. Коротше, все там є.